За минулу добу через західний кордон в'їхало тридцять п'ять вантажівок із гуманітарною допомогою. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. Також інформують, за добу п'ятого березня західні кордони України з Європейським Союзом і Молдовою перетнули шістдесят сім тисяч осіб і сімнадцять тисяч транспортних засобів. З України минулої доби виїхало тридцять тисяч осіб. дев'ятнадцять тисяч з них їхали в Польщу, решта людей направлялись до інших країн Є С та Молдови. До України прибуло тридцять сім тисяч осіб, з них тридцять три тисячі громадяни України, що повернулись додому. Затримано дев'ять осіб за спробу незаконного перетину державного кордону України. Всі вони намагались незаконно перетнути кордон поза пунктами пропуску. Крім того, дев'ятьох чоловіків, громадян України, не пропустили на виїзд з країни. Все тому, що прикордонники виявили ознаки підробки їх документів, що надають право на перетин кордону особам призовного віку. В діях чоловіків ознаки правопорушень, передбачених статтями триста тридцять шість та триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України.